'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
Всім слава Україні! Нарешті, нарешті приїхав я на Дністер. Заїхав в такі трави. Це село Острів. Ось тут місце називається Тополі, по-моєму. Я з'їхав тут, там на початку самому зайнято. Далі там пройшовся, там дуже сильні трави. Туди не проїду просто, у мене низька машина. Тут таке місце більш-менш нормальне. Я колись там давно ловив, так непогано було, з ночівлею також сам був. І тут от уже є дрова готові, речі поносив. Так. Пройшовся дощ, знов почав. Не передавали дощ взагалі, пройшовся такий, така злива, що капець. Ну, але гарно свіжо зато. Нема жари. Головне, щоб зараз перестав. То щось бачу, знову насувається. Ось таке місце. Досить красиве. Ось там чоловіки є бусом. Вже вони були на ночівлі і, мабуть, ще на ніч залишаться. Кажуть, що з кльовом туго. А я був ось там далі, де плити біля води. Не знаю, яка тут глибина, течія така досить сильна, Дністер упав, в принципі, вода нормальна, але течія тут трошки є. Далеко кидати не будемо. Я думаю, по цьому березі тут десь є ями. Кину потім діпер, подивлюся тут, бо я ще взяв печінку на сома вночі кину. Я люблю інколи релакснути. Це буде в мене більше відпочинок, ніж рибалка. Перший раз цього року на Дністрі. Дуже довго чекав цього дня, практично рік.
Буде більше релакс. Закину там багато вудочок різних на різні оснастки. В основному донки, там один фідер, в принципі, закину для експерименту. Опариш, хробак, потім покажу прикормку, коли замішаю. Коротше, будемо розкладатися, замішуватись і дивитися, яка тут глибина, що до чого. Головне, щоб дощик перестав, бо щось мене погода не дуже тішить. Дивіться, що робиться. Просто заливає. Потім я не знаю, чи зможу виїхати завтра. Надіюся, що підсохне буде погода. Просто жах. Добре, я встиг сховати речі. Ну, майже. Вудочки не сховав, там під деревом крісло теж повністю намокло. Отаке, можу сидіти в машині. Скільки нападало за 15 хвилин. Так, розпогодилося все, бомба. Тут я собі такий зачистив захід. Зробив такі сходинки. Туди є вихід до води. Нормально тут. Ще потім візьму мачете, ще оці позбиваю камишики трошки, щоб воно не мішало. А так тут класно, плити, все чітко. Замішав я прикормку. Зараз друга година, я не спішу, помаленьку розкладаюся. Там поставив дрова сушити і крісло. Там теж одну таку велику гіляку поставив сушити, бо все намокло. Я не знаю, як я вогонь маю розпалити. Так, по прикормці. Мав я ще такий трапер, і я забув його дати. Там ще чуть-чуть залишок є. Розбавлю з водою, якщо потім воно трошки підсушиться, прикормка буде суховата, бо зараз вона добре, класно ліпиться. Якраз бомба на пружинки, ну, в принципі, і у кормушки, бо в мене будуть такі типу фідерні монтажі. Ну, але воно вже впитує, тому що тут є паніровочний сухар. Пшоно я дав з макухою, і воно гарно впитує. Також прикормка пішла у мене ось така, спеції Real Fish, універсальна. Додав я трохи пелету.
2-мм. І борошно хробака, який має різкий запах. Надіюся, що ця комбінація мене сьогодні потішить. Бо початок щось не дуже з цим дощиком. Так, кидаємо шарик. Подивимося, що у нас іде. 4 метри. Нічого собі. Течія досить сильна. Дощ попадав, ще сильніше стало. Ох, тут глибина. Це мені подобається. 4 метри біля мене. Є ямка. О, пішло тут горб. Можливо, якийсь... Вже ямку одну знайшов. Так, що туди далі йде у нас? 3 метри. Різкий підйом. 3-4. Так, перший фідерок закинув на хробака і опариша. Даємо тут пінопласт і сало на грушу. Такі великі даю куски. На фідер поставив 100-грамовий груз. 80-ку зносить. От. Щось таке. Кидати буду близько. Ось, друга у мене така буде оснастка. У мене всі будуть різні оснастки. Тут дав пінопласт, хробак і опариш. І скользяща така пружинка з грузом. Будемо пробувати на різні. Так. Бананка, пінопласт і опариш. Ось така у мене від Carp Pro оснастка. Тут 3 опариша і пінопласт. Додам ще чесника спрею. Тут отак, ту сторону, де закінчується яма. Вона там впреться, я думаю, буде нормально.
Все, закинувся я. Вітерець трохи сильний, але передавали, що десь там вже з 7 години вечора вже би мав би стихнути. Треба, щоб вітерець встиг. Зараз не дуже надіюся на покльовки. Думаю, ближче до вечора щось може цікаве буде. Так, народ, перший улов. Мідія. Піде на сома. От, чого я найбільше боявся. Хробак і опариш, великий гачок. Ця франца все одно заковтнула. Так, піджарюємо булочки. Я зробив салат. Зараз до ходога додамо.
Ось таку нямку я собі зробив. Одна булочка поламалася. Ну нічого. Так, взяв я печінку. Зараз 7 година. Буду закидати одну вудочку на сома. Так, 7 година рівно. Закинув я на соміка. Оцю з краю права. І перезакинув. Покльовок толком немає. Декілька зловив бичків. Один рибець маленький. Зразу викинув. І все. Щось на печінку вже другий раз покльовую. Ух ти, блін, диви, що зверху робиться. Дивіться, дивіться, дивіться. Як риба кидається. Покльовка була на цю бананку і на сомову оснастку вже два рази. Так потягнуло непогано, ну можливо щось проплило. 8 година доходить. Перезакинувся вже знов. Так, раз в півгодинки, раз в годину перезакидаюсь приблизно. Нічого не бере. Це, мабуть, течією знесло. От рибка кидається зверху, якийсь хижак ходить. А на дні нічого нема. Без водорослів ніяк. І без оцих козлів теж. Як вони задовбали. Цей бичок-кругляк.
Щось дрібоньке далі тягає. Там поставив сало з пінопластом, з чесником. Зараз по-любому витягну, буде бичок сидіти. Щось там, походу, сидить. Є рибець. Тільки сказав за рибця, що не бере. Невеличкий. Ну, хоч щось, блін. Сало. Сало і пінопласт. Слизняк. Добре, хоч вітру немає. Щось на сома. Опа, опа. А це так якби щось тянуло. Дивіться, дивіться. 10 година. Собі вже так облаштувався. Фонарики. Перезакинув я ті свої патицюри. Покльовок так і немає. Я не знаю, з чим це зв'язано. Маю підозру, що могла десь на цьому тижні вилітати одноденка. Після неї зазвичай тиждень-два нічого не клює. Але я не чув такої інформації у групах. Надія на вечір моя пропала. Тепер вся надія на ранок. <laughs> Та нічого, релаксуємо. Бичків я вже витягнув, мабуть, 10. Ця зараза клює на все. Щоб навіть рибець не клював, це, я не знаю, це взагалі просто феномен. А тут просто нічого. Суто бичок. І то він так невідчутно клює, витягуєш, і він вже висить. 15 хвилин витягуєш, він вже висить.
О, це вже покльовочка. Тільки поставив нову оснастку. Це що, прикол якийсь чи що? Блін, ж так бамбурило. Щось тут все-таки на цю дьоргає. Ну, зараз попробуємо. На фідрок. Сомик. Ха. Блін. Париш хробак. Малий сом. Це вже хоч інтересніше. Ну, який довгий, блін. Спочатку подумав, якийсь вугор попався. Красивий такий камуфляжний. Красунчик. Все, дивися, не бери більше на таке. Давай, шуфлюй. Жива. Блін, сам би з'їв, а то ще сому треба віддавати. Ще печіночку дамо. Печінка і мідія. Смакота. Так, уже по 12-й. Перезакинувся. І будемо зараз відпочивати. Холодно вже щось трошки. Добре, що вітру нема. Сомік щось не бере. Надія була хоча б на соміка. Печінку нову поставив. Та й буду машину трошки лягну. До годинки четвертої можна кімарнути. Сенсу не бачу сидіти, бо нічого не бере і так.
П'ята ранку. Щось вночі вставав, перекидав, але нічого не брало. Не знаю, що то з тим Дністром. Вже трохи позносило. Та не трохи, а вже все позносило. Зараз перезакинемося. Та й таке. Ну, щось так якби є. Сомова оснасточка. Коротше, situation така. От ту другу палку у мене знесло. Да, аж, коротше, вниз. Я її витягував і обірвав. Там тонка основа. Не знаю взагалі, що я її взяв. Про що я думав. Ну, про що думав, щоб менше на неї набивалося, щоб менше несло, але там тонка леска на основі. Сомова у мене клювала, але як я вже й казав, що тамка є щось. Якась фігня, типа скали чи що. Бетон, можливо, якийсь в воді. І воно, коли витягував, воно обірвало. Я відчував навіть, що щось було. І сомову оснастку свою хорошу, єдину, також обірвав. Там вже я обірвав 4 оснастки. Туди кидати не буду. Ну, таке, а вночі нічого не брав. Витягнув на фідер на першу маленького рибця. Зранку тільки що. Вже сонце сходить. Ну, класно, все, природа чітко. Холодно, правда, змерз. Але ще би була рибка, було б тепліше, я думаю. Так, перезакинувся я. Закинув крайню ще на печінку. На маленькі гачки, правда. Таке, може, щось невеличке візьме. Ну, вже пробую все, що можу. От вам доказ.
Знову малий рибець. Їх навіть не густо, а великого взагалі нема. Печінку з опаришем вже даю. Комбіную все, що можу. 6 ранку. Нічого не бере. Абсолютно. Просто капець. Пробую щось далі трохи закину. Так. Вже майже 9 ранку. Покльовок так і немає. Тільки один бичок задовбує. Вже й на поплавок пробую. Ні верхоплавка не бере, ні рибець, нічого. Не знаю, що це таке. Пороблено, мабуть. Ну, що маємо, то маємо. Збираюся я додому. Висновок такий. Дністер мертвий. Гарне місце, все класно, перепробував кучу різних оснасток, наживок, все, що хоч. Тільки пироги ще їй не варив, не закидав. І нічого не бере. Навіть маленький рибець, ну, попався тільки пару разів. Такого ще не було ніколи. Ну, як мінімум рибець, ну, прокльовував час від часу невеликий. А цього разу навіть рибця не було. Хижак кидається. Тут он на печінку я закинув. Сомики не беруть. В принципі, покльовка якась була, але там є якийсь зацеп і обірвав оснастки. Тут же 3 або 4 оснастки я обірвав. Коротше, така невдала рибалочка вийшла, але відео в будь-якому випадку я залию, тому що, ну, щоб бачили люди, яка обстановка. Можливо, хтось збирався їхати на Дністер порибалити і передумає після мого відео. Тому що, ну, і на тому березі були люди, ловили там, вночі пішли геть, нічого не клювало. Чув, тільки там одного коропця зловили вночі і все. Там зліва від мене чоловіки теж казали, що нічого не бере.
І, ну, так що дивіться самі, хто хоче, ну, відпочинок класний тут, природа, все супер. Відпочив, релакснув, перезагрузив мозок, але хотілося б трошки і рибки половити. На жаль, цей раз не вдалий. Планую поїхати на наступний раз далі, далі по Дністру вниз, містечко Городок, або на річку Серет, на Касперівське водосховище. Можливо, там вдасться щось гарно половити. А тут уже що маємо, то маємо. Так що за відпочинок лайк, за рибалку дизлайк. <laughs> Буде по-чесному. Все, всім пока, слава Україні!